Наступний мінерал аргілліт. Ну і, до речі, це останній мінерал на букву А, ну, який буде в книзі. Може, з часом ще якийсь прийде, але на даний час аргілліт замикає букву А. <coughs> Твердість 3, 5, 4, щільність 1,3, 2,6, тобто легенький. Шовковистий, смолянистий. І формула, ну, довго, там і алюміній. Назва мінералу походить від слів аргілос, що означає глина, і літос – камінь. Таке словосполучення передає суть аргілліта. Це різновид осадової скельної породи, нерозчинної у воді, камнеподібної сланцевої глини. Сланець. До речі, я хотів згадати, коли при температурі відшаровується. Це принцип сланця. Найчастіше аргілліти мають синьо-сірі або навіть чорний колір. До речі, зустрічаються і світлі, і навіть майже білі. Да, я не показував, <laughs> показую.
Він чорний чи який?
Сірий якийсь, а не чорний.
Це, ну, верхній такий сірий, а з іншої сторони чорний. Тобто сіро-чорний між тим, між тим. Найчастіше аргілліти мають синьо-сірий або навіть чорний колір. До речі, зустрічаються і світлі, навіть майже білі. Різьба по аргілліту є майже національним мистецтвом канадських індійців племені Хайда. В якості матеріалу для роботи вони традиційно використовують місцеві майже чорні мінерали. Вироби хайда з аргілліту важко знайти. Ну, це от один з отакий виріб. Тут, ну, тут багато змісту, я зразу не скажу. І тут з цієї сторони теж, так що в книгах вони будуть, буде видно. Щоб я зараз час не витрачав.
Інші назви: грязьовий камінь, зебровий камінь, мадстоун і хаїліт. Знаки зодіаку не виявлено. Енергія архівуюча жіноча, інь. Вплив на чари не виявлено. Лікувальні властивості. Контакт з аргілітом може допомагати заспокоїти нервову систему, зняти стрес, нервове виснаження та емоційну напругу. Його рекомендують тримати в руках або розміщувати поруч для релаксації. Завдяки своїм заспокійливим властивостям сприяє покращенню сну та боротьбі з безсонням. Аргілітові грязі і ванни покращують кровообіг, метаболізм, знімають м'язові спазми. Ну, зрозуміло, що метаболізму це треба воду вживати, а грязі і ванни, ну, грязі це треба їх шукати, а ванни, в принципі, ми вже розбирали, можна зробити. Аргіліт асоціюється зі зміцненням опорно-рухового апарату і з'єднувальних тканин. Як і інші земні камені, аргіліт може використовуватись для загального енергетичного балансу та зміцнення життєвих сил. Ну, я би ще додав би, якщо ми розбираємо по кольорам, да, то чорний колір, ну, якщо, наприклад, чорний турмалін, да, то він захищає людину, дає їй енергії, але і піднімає її негативні енергії. Да? Якщо людина псих, то буде ще психіше. Але цей мінерал, чорний мінерал, він набирає найбільше в собі енергії. Ну, наприклад, чорна машина і біла машина. Да? Чорна машина буде завжди гаряча. Тому чорна машина віддає більше енергії. Хоча склад то той самий, біла машина менше нагрівається і менше віддає енергії. Але чому менше? Ми знаємо, що нижня чара чорного кольору, тобто наш копчик. І чорні мінерали, вони впливають на, скажімо, на ці нижні чари. І, в принципі, тут написано, як і інші земні камені. Тобто це більше стихія землі. Але вона більше земна, тому що чорного кольору. Ну, точніше, і плюс то, що чорного кольору. Хоча є інші кольори, ви бачили, чули. Магічні властивості. Аргілліт допомагає заземлити людину, зв'язати її з енергією землі. Це сприяє відчуттю стабільності, впевненості та позбавлення від тривоги та розсіяності. Ну і плюс вона допомагає, людина просто через мінерал скидує свою енергію. А як чорний колір, тому що світло він не буде так в себе вбирати. А саме чорний колір він буде вбирати все, що ви скидуєте, він буде все вбирати. Як порода, що утворюється протягом тривалого часу, аргілліт асоціюється з глибокою мудрістю та знаннями. Його використовують для посилення інтуїції, допомогти у прийнятті зважених рішень та доступу до стародавніх знань. Завдяки своїй щільності та давньому походженню аргілліт вважається потужним захисним амулетом, що оберігає від негативних впливів, заздрості та злих думок. Його часто розміщують у будинку для створення захисного бар'єру. Енергія аргілліту допомагає розвинути терпіння, витривалість та здатність долати труднощі, спираючись на внутрішню силу. Роблять амулети з зображенням тотемних тварин та інше. Ну, тут, в принципі, хотів сказати, але ну, він як захисний, люба людина, скажімо так, яка, ну, послана порча, да, сглаз, порча, там, ми саме нижніми чарами приймаємо. Тобто ми не можемо прийняти через верхні чари цю порчу. Порча приходить через нижні чари. Тому такі каміння для захисту нижніх чар, ну, це, хоча сама нижня, вона, ну, друга чара, Знизу, це зарод, район лобка, да, саме вона, в принципі, приймає. А нижня істок, копчик, да, вона більше зв'язок з землею. І ми казали, нижня, от для прогонки через енергетичний стовбур, да, от цей аргілліт, причому чорного кольору, був би ідеальний для нижньої чари. Для того, щоб проганяти, ну, знизу вверх. І таким чином піднімати себе до верхніх чар.